Разом з інспекторами ДАІ вирушаємо у рейд і відразу натрапляємо на неповнолітнього водія без документів.
Документи покажи. Що маєте? Немає жодних документів водія.
Скільки вам років?
шістнадцять.
Скутерист виправдовується, їхав поволі, аби випробувати моторолер.
У мене все є, шлем, ну все є, просто зараз виїхав на дорогу, блін, не подумав, що треба було. Все в гаражі є, всі права. Зараз реєструю його в МРЕО.
З усним попередженням під чесне слово неповнолітнього шофера відпускають. До цього ж водія лише маленьке зауваження.
Зробимо вам також усне попередження, що ви привели в порядок свій номерний знак. Бачите, він у вас тут пошкоджений, десь попадали в Д Т П,
Здавали назад копію мені.
здавали назад і також. Ну так що цей недолік усуньте.
Добре.
Недоліки водіння щодня виправляють у цій автошколі. На другому занятті учні долають свої страхи.
Страшно, коли е, інструктор каже їздити круг нього, бо боїшся, що мотоцикл впаде. А так то нічого страшного практично нема. Можна навчитися.
Ну, то як кому? Є такі, що дається легко, а декому приходиться попотіти. Методи, методи різні, всі допустимі. Так що можна де на кого насварити, де кого потягнути, як кажуть, все, але людина розуміє. От, наприклад, у мене тут такі, кажуть, ви давайте мені жало добре, бо я хочу ще навчити.
Переважно на скутерах катаються підлітки, а от мотоциклісти вже свідомі люди, кажуть байкери. Ганяють залізних коней лише у шоломах та у повному екіпіруванні.
Автомобілісти е, чомусь е, вважають, що мотоцикл – це виклик їм, хоча це неправда. Ну, дуже часто так буває. Їх е, ображає, що мотоцикл більш динамічний, ну, як на мене, таке не раз було. І буває таке, е, ні, попадаються свідомі автомобілісти, вони навіть коли ти їдеш, вони розуміють, що ти більш швидкий, і, в принципі, тобі не бажано стояти на місці разом з ним, він, він з'їжджає на бік і пропускає тебе. А є такі, які свідомо стоять, їм пофіг.
Кожного тижня один-двоє мотоциклістів потрапляють до лікарні.
Ну, для прикладу, за останню добу е, до нас було доставлено шість пацієнтів, шість потерпілих із е, травмами, які отримали під час, е, вірніше, внаслідок падіння, внаслідок Д Т П, яке зв'язано із скутерами та мотоциклами.
За участю двоколісних транспортних засобів у місті Львові зареєстровано двадцять три дорожньо-транспортні пригоди, в яких двадцять сім учасників отримало тілесні ушкодження. Одна людина загинула. Тільки в червні місяці ми маємо вже десять таких пригод.
За неповнолітніх на скутерах відповідають батьки, але навіть дорослий порушник за прогулянку з вітерцем без шолома заплатить від п'ятдесяти однієї до вісімдесяти п'яти гривень штрафу. Ольга Залізко, Роман Миленький. Головні новини Львова.